Сьогодні ми будемо тестувати ємність елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які були придбані на O L X. Це вживані елементи. Тестувати будемо високострумові елементи від Samsung A N R вісімнадцять шістсот п'ятдесят двадцять R, їх номінальна ємність дві тисячі міліампер, та елементи від Sony модель V T C п'ять A, їх ємність дві тисячі шістсот міліампер. Почнемо з елементів від Samsung двадцять R, їх вага сорок три грам. Вага елементів від Sony сорок дев'ять грам. Подивимося, з яким опором та напругою прийшли елементи від Samsung. п'ятнадцять і сімдесят два міліом три шістдесят чотири вольт, шістнадцять вісімдесят два міліом три вісімдесят п'ять вольт, шістнадцять нуль сім міліом три шістдесят три вольт, шістнадцять і дев'ять міліом чотири нуль шість вольт, шістнадцять тридцять два міліом три шістдесят сім вольт, п'ятнадцять шістдесят п'ять міліом три вісімдесят шість вольт. Показники внутрішнього опору записав на елементах, в кінці порівняємо, чи зміняться ці показники та чи відповідають показники внутрішнього опору фактичній ємності елементів. Також слід зазначити, що всі елементи мають сліди від нікелевої стрічки з обох сторін. Для початку заміряємо ємність елементів в зарядному пристрої від Літокала, під'єднуємо живлення та запускаємо режим NOR-Test. Сила струму заряду буде один ампер, а сила струму розряду, якщо не помиляюсь, сімсот міліампер. Ну що, чекаємо результатів. Ми бачимо, що тест ємності триває близько сорока хвилин. Давайте подивимось на температуру на акумуляторах. Температура в нормі, вона знаходиться в районі сорока двох максимум градусів. Ну що, друзі, ми маємо перші результати. Наш перший елемент віддав із двох тисяч міліампер тисячу сімсот тридцять вісім, другий тисяча вісімсот три, тисяча вісімсот сорок п'ять і тисяча сімсот сімдесят шість. На акумуляторах написав їх ємність. Ставимо наступні два Samsung двадцять R. Так само обираємо режим NOR-Test і чекаємо, чекаємо результатів. Вже ранок наступного дня, а наші тести ємності продовжуються. Наступний елемент віддав тисячу сімсот вісімдесят вісім міліампер і останній шостий тисячу вісімсот п'ятдесят чотири міліампер. Всі шість елементів від Samsung пройшли тест ємності і, як ми можемо бачити, у нас немає залежності. Чим нижче внутрішній опір, тим вища ємність. Тому що ось, наприклад, елемент з найнижчим внутрішнім опором, і в нього найменша, як не дивно, ємність. Так, а ось елемент, в якого найбільший внутрішній опір, і в нього, ну, скажімо так, середня ємність. Тому Залежності такої немає. Давайте поміряємо внутрішній опір повністю заряджених елементів. Було шістнадцять двадцять два, а стало п'ятнадцять вісімдесят вісім. Тобто опір зменшився. Наступний теж внутрішній опір трохи зменшився. сімнадцять нуль сім, а тут піднявся. Ну, давайте ще раз. Так, було шістнадцять вісімдесят дев'ять, стало сімнадцять нуль три. Як було, так і залишилось. Було шістнадцять нуль чотири, стало п'ятнадцять сімдесят чотири, а тут трохи збільшився. Було п'ятнадцять п'ятдесят сім, а стало п'ятнадцять шістдесят п'ять. Ну що, давайте тепер розряджати наші високострумові елементи в більш екстремальних умовах за допомогою електронного навантаження від Atorch. Почнемо з сили струму шість ампер, тобто три Сі, і поступово перейдемо до максимальної сили струму, яка заявлена в даташиті на ці акумулятори, тобто в двадцять два ампери. І також ми будемо активно моніторити температуру під час тестування. Так, шість ампер, напруга відключення два з половиною вольт, поїхали. Додатково під'єднав мультиметр для того, щоб моніторити напругу на елементі під час розряду. Пройшло вже, ну, можна рахувати, дев'ять хвилин часу, акумулятор віддав вісімсот дев'яносто п'ять міліампер і його температура сорок градусів. Тобто абсолютно нормально він себе веде. Його максимальна температура, відповідно даташиту, цілих сімдесят п'ять градусів під час розряду. Під час заряду максимально в п'ятдесят градусів. Чекаємо завершення. Тест ємності акумулятора при струмі розряду шість ампер завершено, акумулятор віддав одну тисячу сімсот сорок п'ять міліампер, а нагадаю, що при струмі розряду п'ятсот міліампер акумулятор віддав тисячу вісімсот п'ятдесят чотири міліампери. Температура під час розряду була не вище сорока двох — сорока трьох градусів. Ну що ж, добре, тест пройдено. Наступний елемент ми будемо розряджати струмом шість С, тобто дванадцять ампер. Так само розряджати до напруги два з половиною вольт. Ну що, давайте моніторити, як у нас буде просаджуватись напруга під час тесту. Бачимо, напруга просіла до три сорок шість вольт.
Минуло п'ять хвилин тестування, акумулятор віддав вже тисячу тридцять три міліампери, і його температура на зараз шістдесят два шістдесят чотири градуси, це максимальна температура. В нижній частині акумулятор гріється найбільше. Навіть я бачу температуру шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять градусів. Тобто це вже максимальна температура. Можливо, нагріваються контакти, скоріш за все так і є. Так, акумулятор гаряченький. Ну що, чекаємо, нехай розрядиться далі. Хоча гріється він дуже сильно, прям, прям дуже. Навіть шістдесят дев'ять і один раз бачив сімдесят градусів. Так, ми бачимо, що у нас температура сімдесят шість градусів. Я зупиняю, друзі, тест. Це вже трохи, так сказати, стрьомно, коли літій-іон нагрівається до такої високої температури. Акумулятор віддав тисячу п'ятсот шість міліампер і, на мою думку, десь тисячу шістсот він віддав би точно, тому більш-менш віддає ємність він непогано. А от причина, по якій так гріються елементи, здається очевидна і зрозуміла. Залишки нікелевої стрічки змі-, зменшують, значно зменшують площу контакту акумулятора з холдером, і тому він починає суттєво так нагріватись. Тому для тестування спробую зачистити акумулятор від залишків стрічки. Та включу вентилятор, щоб він охолоджував наш перегрітий акумулятор. Сподіваюсь, холдер не розплавиться від такої температури, ну прям дуже гаряче. Зачистив контакти на одному з елементів, сподіваюсь, тепер контакт буде краще. Трохи неохайно я це зробив, пошкодив ізоляцію, але маємо, що маємо. Так, ну що, під'єднуємо. На цей раз будемо під'єднувати за допомогою магнитиків таких неодимових, у яких досить непогана площа контакту. От, а, я вважаю, це краще, ніж використання холдеру. Так, бачимо, з'явилась наша напруга. Ну і що, друзі, тепер, ну, і по-іншому не скажеш, це буде екстремальне навантаження, сила струму у нас буде така, як вказана в даташит, максимальна його двадцять два ампери. Температура до тестування двадцять три і чотири градуси. Відповідно, даташит, вона не має перевищувати двадцять п'ять градусів. Все, поїхали. А, чекайте, давайте скинемо попередній результат. І поїхали. Будемо активно моніторити напругу. Бачимо, як у нас просідає напруга.
Але напруга просідає е, ще більш значно, тому що вже наші щупи під'єднані до магніту. Не до самого елементу, а до магніту. Також тут потрібно бути дуже уважним і моніторити температуру на елементі. Вона може дуже стрімко підніматись. Ну, зараз ми бачимо тридцять п'ять, тридцять вісім. Хочу зауважити, що зараз моніторинг напруги на вольтметрі не точний, тому що ми під'єднані за магнітами і у нас просадка вища. Тому можна, в принципі, орієнтуватись на напругу на самому електронному навантаженні. Так, яка у нас температура? Температура в нас вже сімдесят, десь я бачив, так, сімдесят три градуси, сімдесят п'ять навіть, так? сімдесят чотири. І це максимум, в принципі. Так, тестування наше завершилось. Акумулятор віддав сімсот шістдесят дев'ять міліампер. Можливо, а, дивіться, друзі, у нас така ситуація, у нас контакт просто. Все, я зрозумів, друзі. Включаємо додаткове охолодження. У нас через нагрів акумулятору перегрівся магніт, і він тепер перестав нормально тримати. От, і він просто відпав, дуже гарячущий. Так, я поставив додаткове охолодження. Дивимось, напруга по акумулятору, точніше, температура по акумулятору шістдесят градусів. Ми можемо бачити, наприклад, як наша ізоляція вже почала плавитись від нагріву. Але знаєте, все-таки сам акумулятор не такий гарячий, як контактні з'єднання. От тому можна робити висновок, що, скоріш за все, через поганий контакт акумулятор не зміг пройти тест ємності. Тоді будемо знаходити якусь золоту середину, при якій акумулятор зможемо тестувати, поки його охолоджуємо. Все-таки вирішив продовжити я тестування нашого акумулятору. Ми бачимо, як у нас просіла напруга, акумулятор продовжує віддавати ємність. Так. Знаю, що ці холдери, вони не витримують велику силу струму. Так, ми бачимо, що у нас через просадку по напрузі, скоріше за все, на контактах, тест ємності завершився і акумулятор віддав дев'ятсот сорок міліампер. Так, але що я помітив, що контакти дуже слабенькі і потрібно їх трохи підтягнути. Ну що, давайте це якось зробимо. О, ну, зараз більш-менш щільно. Так, давайте ще раз продовжу. Продовжуємо тест.
Зараз у нас тест закінчиться, все правильно. Так, у нас знову просадка була по напрузі, але, як бачимо, після завершення тесту напруга акумулятора відновлюється три п'ятдесят три. Тобто акумулятор ще може віддавати ємність, але у нас дуже значна просадка на контактах, на з'єднаннях. Тож задача забирати силу струму в двадцять два ампери при такій низькій напрузі досить, я би сказав, тяжка. Нам потрібен якийсь спеціалізований холдер для таких завдань. Ну що ми можемо в такому випадку зробити? З того, що маємо, ми можемо тільки зменшити силу струму. Зменшив силу струму, встановив вісімнадцять ампер. І давайте, давайте продовжимо. Напруга перед продовженням тесту була три і шість вольт. Так, все-таки, все-таки, я так розумію, не витримують наші контактні з'єднання. Так, знову у нас температура досить так непогано піднялась, шістдесят три градуси. Так, акумулятор гарячий. І віддав він тисячу п'ятсот сорок один міліампер, що в принципі непогано, враховуючи втрати на з'єднаннях. Тому я вважаю, максимальна сила струму, при якій можна проводити тестування в цьому холдері, ну, десь не більше п'ятнадцяти ампер. В ідеалі ампер десять, щоб не провокувати нагрів акумулятора на контактах. Акумулятори були заряджені два дня тому. Давайте перевіримо, який у них саморозряд за два дні. чотири, можна вважати, шістнадцять вольт, чотири шістнадцять, чотири шістнадцять. Ну що ж, як на мене, досить хороший показник. Друзі, хочу вас попередити, що все, що ви бачили в цьому відео, це небезпечно, цього не варто повторювати. Ви бачили, як літій нагрівається до температури вище, ніж сімдесят градусів. Це мій досвід, я хотів дізнатися, яку максимальну силу струму може пропускати через себе цей холдер. Ось такі магнітні з'єднання. Тому я прийшов до висновку, десь не більше десяти ампер по правильному можна пропускати через холдер, але все-таки у нас елементи високострумові, тому а, спробуємо на п'ятнадцяти амперах завершити тестування високострумового елементу. Так, значить, я встановлюю п'ятнадцять. Напруга відключення два з половиною вольт. Запускаємо тест. Також активно моніторимо температуру на елементі. Три хвилини тестування, акумулятор віддав вісімсот сорок п'ять міліампер і температура його п'ятдесят вісім градусів.
Вже шістдесят градусів. п'ять хвилин тесту минуло, тисяча двісті вісімдесят міліампер віддав і температура сімдесят градусів. Тут вже потрібно бути обережним. сімдесят чотири градуси. Контактні з'єднання у нас дуже гарячущі, прям навіть відчувається це через пластик. Так, сімдесят сім градусів, і я буду зупиняти тест, тому що у нас значний нагрів акумулятора. Поставлю додаткове охолодження. І давайте трохи почекаємо і продовжимо наш тест. Під'єднав контактну термопару, температура зараз на акумуляторі п'ятдесят п'ять градусів. Так, виключаємо охолодження і продовжуємо тест. Тест ємності завершено і акумулятор віддав тисячу п'ятсот сорок п'ять міліампер, що, на мою думку, досить непогано при такому струмі навантаження. Давайте дізнаємось, чи змінився внутрішній опір після наших знущань. Так, п'ятнадцять і сім, а було шістнадцять нуль чотири, навіть трошки став менший. шістнадцять і чотири було шістнадцять двадцять два. п'ятнадцять сімдесят сім було шістнадцять вісімдесят дев'ять. Ну, значних змін в негативну сторону не помічено, навіть навпаки. Тому екстремальні тести акумулятори, можна сказати, пройшли. Ну що, друзі, які ми можемо зробити висновки по цим високострумовим елементам? Ну, по-перше, внутрішній опір не перевищує показників даташиту, тобто не більше, ніж вісімнадцять міліом, і це дуже добре. Показники по ємності в середньому знаходяться десь в районі дев'яноста відсотків від заявлених двох ампер. Ці акумулятори непогано тримають високі струми. Єдине, що потрібно придумати щось з холдером або якусь струбцину придумати з гарним контактом, щоб акумулятори додатково не грілись. Ну, глобально я скажу так, за цю ціну, що вони продаються на о ел ікс, посилання буде в описі під відео, я вважаю варіант непоганий. В майбутньому вони підуть, щоб пере-, перепакувати акумулятор на шурупокруті. Ці акумулятори чудово підійдуть для споживачів, для пристроїв, в яких високе споживання струму, наприклад, електроінструмент, електротранспорт і так далі. Переходимо до тесту високострумових елементів Sony V T C п'ять A. Давайте поміряємо напругу та внутрішній опір, з якими вони приїхали. десять і два міліом чотири вісімнадцять вольт. Один елемент я зарядив день тому для того, щоб дізнатися, який в нього саме розряд.
десять і дев'ять міліом три і тридцять сім вольт, десять і два міліом три і п'ятдесят один вольт, десять і два міліом три і п'ятдесят один вольт. Для початку перевіримо ємність елементів на зарядному пристрої від Літокала. Струм розряду буде у нас складати п'ятсот міліампер. Відповідно даташит, ємність всіх елементів має бути в районі дві з половиною ампер години. Так, встановлюємо режим Нортест. Сила струму заряду один ампер, сила струму розряду буде п'ятсот міліампер. Чекаємо результатів. Тест ємності акумуляторів продовжується протягом двох годин двадцяти п'яти хвилин. Давайте поміряємо температуру. Як бачимо, температура в районі сорок-сорок один градус. Тестування ємності акумуляторів завершено. Наші результати наступні: дві тисячі триста один міліампер, дві тисячі триста тринадцять, один акумулятор віддав дві тисячі сто вісім міліампер. І акумулятор, який я тестував попередньо, щоб дізнатися його саморозряд, він віддав дві тисячі двісті шістдесят вісім міліампер. Наші результати по ємності наступні: від дві тисячі сто вісім міліампер до дві тисячі триста тринадцять із номінальних дві з половиною тисячі, але слід зауважити, що в даташит вказано, що під час тестування на ємність акумулятори розряджались до напруги два вольти. А я розряджав акумулятори в зарядному пристрої від Літокала, якщо не помиляюсь, до напруги два і сім вольт. Тобто ще б відсотків, ну, думаю, п'ять-шість акумулятори б могли б віддати, якщо б їх розряджати до такої низької напруги. Але я так низько розряджати їх не збираюсь. Ось, давайте перейдемо до більш серйозних тестувань під навантаженням. А будемо розряджати в електронному навантаженні від Atorch. Встановимо термопару для монітору температури. І силу струму встановимо три Сі, тобто сім з половиною ампер. Напруга відключення два з половиною вольт, зовнішня термопара, тобто моніторинг, е, температури і моніторинг напруги. Поїхали. Минуло сім з половиною хвилин, акумулятор віддав дев'ятсот тридцять шість міліампер, температура зараз його складає, становить тридцять шість градусів.
Тест ємності завершено і акумулятор віддав дві тисячі сто сімдесят п'ять міліампер. Температура під час тесту е, контактним шляхом ми бачимо температуру не більше ніж сорок шість градусів. Пірометр показує сорок чотири. Що ж, доволі непоганий результат, акумулятор майже не нагрівся. Відповідно даташит, такі акумулятори можуть віддавати силу струму до тридцяти п'яти ампер довготривало, і це дуже чудово, але у нас немає можливості перевірити прям таку потужність, таку силу струму, тому ми перевіримо, як проявить себе акумулятор під навантаженням силою струму в п'ятнадцять ампер. Запускаємо п'ятнадцять ампер. Поїхали. Температура, відповідно даташит на акумуляторі, не має перевищувати шістдесят градусів. Я маю на увазі температура під час заряду і розряду. Минуло чотири хвилини тестувань, акумулятор нагрівся до температури вже п'ятдесят три градуси і він віддав один ампер. Термопара наміряла температуру вже в шістдесят градусів, а це вже максимальна робоча температура для цього акумулятору, але пірометр чомусь показує п'ятдесят два. Це дуже цікаво. Так, акумулятор вже значно нагрівся. Пройшло шість з половиною хвилин тестувань. Акумулятор віддав тисячу шістсот сорок одну міліамперу. І я зупиняю тест. І додатково охолоджую наш акумулятор. Трохи охолонув акумулятор, його температура зараз сорок п'ять градусів. Давайте продовжимо все-таки тестування. Дуже цікаво, скільки він віддасть по фіналу. Тест ємності завершено, і акумулятор віддав дві тисячі сто п'ятдесят три міліампери. Температура його по термопарі п'ятдесят сім градусів, пірометр показує п'ятдесят три і шість. Що ж, результат досить непоганий порівняно з е, результатом при розряді струмом пів амперу. Тобто струм шість С цей акумулятор переносить, єдине, що е, у мене досить слабі контакти і вони провокують нагрів акумулятора. Тому для таких тестувань потрібно використовувати холдери, які розраховані на потужність на силу струму ампер п'ятнадцять-двадцять. Давайте подивимось, як змінилася ситуація з внутрішнім опором після тестувань. Було десять дванадцять, стало дев'ять вісімдесят два. Трошки став менший опір. Далі було десять нуль три, стало десять вісімнадцять, трохи піднявся. Було десять двадцять три, стало так само. Було десять сімдесят один, стало десять вісімдесят п'ять. Тестування показало, що показники внутрішнього опору акумуляторів не перевищують показники, що вказані в даташитах. Показники, мінімальні показники поємності в районі десь вісімдесят п'ять — вісімдесят шість відсотків. Якщо розряджати акумулятори від Sony до напруги два вольти, то, думаю, ще відсотків п'ять, можливо трохи більше ми змогли би витиснути, але я цього не робив, тому що, ну, навряд чи в якихось пристроях акумулятори будуть розряджатись до такої низької напруги. В цілому, в порівнянні цих елементів хочу відмітити, що елементи від Sony гріються відчутно менше при великих навантаженнях. Друзі, якщо вам подобається україномовний контент і ви бажаєте підтримати мій канал, у вас є така змога. Я зараз збираю на лабораторний блок живлення, який дозволить знімати більш інформативні огляди та тести акумуляторів. Також я помітив, що на україномовному Ютубі нема огляду на цей лабораторний блок живлення, а повірте, він дуже вартує уваги. Тому я створив монобанку, посилання на яку я залишу в описі під відео, і я буду вдячним кожному з вас, хто підтримує мій канал. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Посилання на ці акумулятори я залишу в описі під відео. Не забувайте підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. І до нових зустрічей.